Бажаю всім міцного здоров'я. Слава Україні, героям слава. Дуже давно не був вдома. Та ось заїхав на пару днів. Зніму вам хоч питомник, бо давно не знімав, як собаки поживають. Так що ось наш воїн. Толстый. Давай, иди сюда. Пройдушка. Ей, пройдуха. Соскучився за ними, вже такі линяють трохи, жирні. Аби був час би, то хоч би ще повиводив гулять. Може, сьогодні виведу. Давай. Молодец. Ой, ти тоже товстюча така. Молодец. Ох, ви мої пирожки вже. Страшні. Посадили на цепь і це Бара, сестра бандита. Бо, короче, вона тут уничтожає весь вольєр. Там вже перезробили декілька разів, але вона стає, короче, задніми лапами ось тут. Підожди, Бара. Ось тут стає задніми лапами, вириває зверху кришу і через кришу вилазить. Короче, страшна. Да? Перегуляла ось якось, ну, я був місяць тому. Вона гуляла. Така страшна. Да, йди сюди. Все відпадає. Треба, як закінчиться війна, треба буде це все заново робити. Доробляти, переробляти, але нічого страшного, аби тільки живі, здорові були, то все зробиться. Зробиться ще краще, ніж зараз є. Це ще одна їхня сестра. Гюрза, це та, що простерилізована була. Дивіться, ну, самі бачите, состояние собак задовільне. Їдять дуже добре, живуть дуже добре. Ось сама Ада. Зараз, по-моєму, вона вже стечка закінчується в неї. Перегулює. Або вже перегуляла, або ще перегулює. Крить поки не будемо нікого, бо зараз не той трошки час, щоб когось крити. Треба трошки, щоб все стабілізувалось, тоді будемо крити. Бо я думаю, що. Навіть не то, що думаю, більше всього хочу оцю пару пов'язати між собою, Прайда і Бару. Але подивимося. Хай вже війна закінчиться, будемо вже вдома, буде багато часу, то вже все зробимо. Все буде добре, аби, кажу, ще раз, живі, здорові були. Чуть пізніше попробую ще зняти його сина і Умку, і потім бандита. Скріплю відео. Таке коротеньке вам зніму зараз. Це і там трішки. <clears throat> Доська, що ти? Зараз водички вам добавить. Щось дивлюсь, мало. Рідні дуже добре займаються, я дуже довільний. Ця, правда, зуби собі всі повиривала, бо вона зірвала. Коротше, це все, ось оце унічтожила в роділки, там був щит. Якщо пам'ятаєте, що я з ним знімав, то, коротше, вона все унічтожила і зуби собі передні повиламувала. Страшна. Зараз попробую зняти. Да, Прайдик? Молодец, воин. Ай, мужчина. Ай, молодец. Сейчас зайду, Прайд. Тоже почали забор робити. Треба доробити це якраз для собак. Хочу загородити все повністю, щоб собаки тут бігали, гуляли. Ось Умка. І он там малий Прайд. Гектор! Айда, Гектор! Здоровий, більший батька. Такий зараз трішки вайликуватий, так скажем, сируватий, але високий, довгий. Такий, з Умкою деруться. Самі бачите. Треба зараз буде його хочу вивезти, походити, бо ніхто з ним не гуляє, нічого. Трішки, звісно, в близьких не так багато часу, щоб ходити з собаками займатися, так кормлять, вони вигулюють. Все, наш самый главный бандит, смотрящий за районом. Да? Ронька, молодець. Ця така є товста, і за те, що товста, вона і гуляє погано. Ну, вона гуляє, але покрити її, мабуть, не можна. І гуляє так, що, коротше, непонятно. Всі обработані, все добре. Вона може, по-моєму, навіть і зараз гуляє, якщо я не помиляюсь. Так, коротше, на днях у мене тут просто хлопець, він працює з собаками. Добре з ними працює, то поубирає все буде чітко. Так що, а в цілком собаки дуже добре виглядають. Я дуже довольний, що так за ними дивляться. Якось так. Ладно, друзі, гарного вам вечора чи дня. Я потім ще зніму бандита та все в одне відео попробую зробити. Ось і Умка. Толста така, чисто для душі. І он син Прайда. І Гектор. Ай, Гектор! Де-то зараз сантиметрів, може, 81-82 в холки. Але я зараз сильно його не закармлюють. Трішки нехай ще зараз походить, побігне, бо він трошки такий сироватий. З ногами все добре, все чітко, але він так ще походку собі не поставив. Такий сироватий. Але все добре, рівні, треба просто гуляти, вигулювати його. Ставить просто, ось бачите як. Але все рівне. Все чітко. Біга добре, все. Ще буде рости. Так що якось так.